Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас зазвичай три позиції і вилітає якась карта. Дивіться, карта кубків і четвірочка. В першу чергу, що може бути? Це для України. Може бути якась хороша новина, приємна новина, якась вдасться, можливо, десь фронт утримати, закріпити за собою. Це дуже хороша новина. Ось е, якась пропозиція від якої, якоїсь держави, якогось ресурсу теж може бути. Карта хороша, тобто для України хороший день. І можуть бути, бачите, прильоти. Можуть бути прильоти, будьте обережні. Гаразд, тепер йдемо до карти дня для кожного з нас. Інколи отаке буває, що воно випадає. І я це рахую як для всіх, для України. Тепер це вже ваше індивідуальне. Гаразд, карта номер один. У нас тут король жезлів. Король жезлів говорить про якусь роботу організаторську. Знаєте, це, можливо, дійсно шеф. Ваш шеф може бути такий, знаєте, атрактивна людина. До речі, немає значення тут король чи королева, воно інколи може програтися як і король, як і жінка, і чоловік. Ось, або чоловік, або жінка. Тобто людина має все в своїх руках, людина керує якимось установою, якоюсь організацією, людина організовує щось. Можливо, вам сьогодні прийдеться щось організовувати, брати на себе відповідальність і діяти. Що може бути ще? Це поради вам були. Може бути дійсно знайомство з таким мужчиною атрактивним, активним. Знаєте, це коли, як ви його впізнаєте, він одягається не як всі, а більш яскраво, більш показушно. Ось якось так. Ну, день, скажу відверто, він буде в організації чогось. Хтось буде влаштовувати якесь свято, хтось буде влаштовувати якийсь про- проект. Карта номер два. <clears throat> Тут у нас маг. І в першу чергу карта каже, все у ваших руках. У вас сьогодні має бути достатньо енергії, достатньо ресурсів, таланту, ем, е, досвіду, все, що вам сьогодні, на сьогодні потрібно, у вас буде. Тобто перед вами якісь будуть задачі, і ви їх можете навіть самостійно а, вирішити, тому що все у ваших руках. Треба тільки захотіти.
Якщо вмієте концентруватися на чомусь одному, тому що маг має таку властивість розпиляти свою енергію, хапнути десь там, десь там, і толком до кінця нічого не довести. Жонгльор. Ось, тому дивіться, концентруйтеся на найважливіших речах сьогодні. Якщо будете розпилятися, не встигнете і не доведете сьогодні нічого до кінця. Візьміть те, що найважливіше, і доведіть його до кінця сьогодні. А, можуть бути маніпуляції з вами або ви з кимось. Через маніпуляції можете дойти до своєї цілі. Карта номер три. Тут якась боротьба. А, дивіться, а, як я раджу цю карту розуміти. А якщо, тільки якщо у вас самим з собою конфлікт, ви конфліктуєте з іншими, або хтось конфліктує з вами. Це показник, це як віддзеркалення. А, тобто, якщо ви бачите, відчуваєте, що хтось з вами конфліктує, розберіться самим собою, де у вас неполадки, де у вас дисгармонія. Повірте мені, це може бути і конкуренція на роботі, це може бути і вдома, з дітьми, з чоловіком, з сусідами, будь-де, просто за хлібом стоїте в магазині і вже може бути виникти конфлікт з продавцем, незадоволення. Розумієте? Це одразу дивитеся своє внутрішнє, свій внутрішній стан і наведіть там порядок. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!